Radio UA Chicago.
Отож, що то там чути на рашці, а чути такі новини. Отож, білоруський диктатор Олександр Лукашенко втратив Пригожина в Білорусі та заявив, що його там вже нібито немає. Пригожин знову поїхав у Пітер і, може, зранку до Москви поїхав. Крім того, фюрер наголосив, що бійці ПВК «Вагнер» перебувають у своїх таборах на території Росії.
Блогеру та пропагандисту Анатолію Шарію повідомили про нову підозру у держзраді. Зокрема, він готував та поширював постановчі відео, на яких росіяни допитували українських полонених. Шарій особисто підказував ФСБ, як правильно знімати допит, які запитання ставити військовополоненим, а потім власноруч монтував відеоролики.
Місце Шарію однозначно ми знаємо де, але хочемо зараз поговорити не про Шарія, забагато честі для нього, а хочемо поговорити про наслідки падіння рубля, який зараз стрімко котиться на дно. У Росії дорожчає побутова техніка та імпортний алкоголь. Листи з попередженнями про підвищення цін компанії вже розсилають російським дистриб'юторам. Російська асоціація торгових компаній та товаровиробників електропобутової техніки та комп'ютерів зараз прогнозує, що через падіння рубля також зросте собівартість техніки та електроніки, яка виробляється в Росії, оскільки переважна більшість комплектуючих до неї імпортується. А імпорт, знаємо, в Росії це зараз проблема номер один.
А тим часом у Москві горить «Пушкін». Поки лише легендарний ресторан у самому серці столиці Російської Федерації і, на жаль, лише поки ресторан, а не сама Москва горить.
Поки що, але обов'язково буде і горіти Москва, друзі.
Radio UA Chicago.